Вітаю! Виконаємо номер вісімсот п'ятнадцять з теми «Сума і різниця кубів». Перший приклад. вісім а у третьому додати одиницю, що вісім – це два у кубі. Тому розпишемо. І вмісто вісімки ми напишемо два а у кубі. Додати один у кубі. Тепер ми бачимо формулу скороченого множення. А у кубі додати б у кубі. Це буде вперше добуток перше число на друге число, так і пишемо два а додати один – це перше число, плюс один – це друге число. Тепер треба написати формулу квадрат, неповного квадрата двох чисел. А у квадраті, значить, буде чотири а у квадраті, тому що два у квадраті, два у квадраті треба возвести до ч-, до квадрату. Буде чотири а у квадраті. Далі дивимось на формулу мінус перше число на друге число. один помножити на два а, це буде два а. І плюс квадрат другого числа, одиниця у квадраті. Квадрат біля одиниці можна не писати. Що ж, перше завдання виконали. Друге завдання виконаємо тепер двадцять сім. Треба згадати, двадцять сім – це куб числа три. Розпишемо цю формулу. Вмісто двадцяти семи ми пишемо три у кубі. Відняти одна двадцять сьома – це одна третя, це у кубі, це у кубі, одна третя це у кубі. Дорівнює. Тепер у нас різниця кубів, мінус тут стоїть. Отже, в маленьких дужках треба буде поставити мінус. Перше число відняти друге число. три відняти одна третя це. Закриваємо дужки, відкриваємо. Тепер неповний квадрат різниці, неповний квадрат суми. Перше число у квадраті, це три у квадраті буде дев'ять. Далі плюс, тепер буде тут у нас мінус в маленьких дужках, тут буде плюс. Тепер треба перше число помножити на друге число. Подивіться, будь ласка, три перших треба помножити на одну третю. Як ви бачите, трійки скорочуються, і ми отримаємо просто одиницю. Отже, коефіцієнт, коли ми будемо, будемо множити перше число на друге число, отримаємо одиницю. Плюс один це. Одиницю коефіцієнт ми просто можемо не писати. І додати квадрат другого числа. одна третя у квадраті – це буде одна дев'ята це у квадраті. Ми розписали другий приклад. Переходимо до виконання третього прикладу. Y у кубі відняти, додати шістдесят чотири. шістдесят чотири – це чотири у кубі. Отже, розписуємо. Y у кубі спочатку так і залишається, додати чотири Х і все це у кубі. Побачили формулу скороченого множення. Сума кубів двох виразів. Якщо сума нижня формула, треба записати перше число плюс друге число. Y додати чотири ікс. Тепер великі дужки, неповний квадрат різниці. Квадрат першого числа y у квадраті мінус перше число на друге число. Що ж, ми поставимо коефіцієнт на першому місці чотири ікс ігрек. І плюс квадрат другого числа чотири ікс у квадраті, це буде шістнадцять ікс у квадраті. Все, третій приклад виконали. Тепер давайте подивимось, тут у нас уже є десятковий дріб. сто двадцять п'ять – це п'ять у кубі, але ж у нас нуль цілих двадцять п'ять тисячних. Тоді ми розпишемо нуль цілих п'ять десятих b і все це у кубі. Треба відняти шістдесят чотири, ми вже розв'язували такий приклад, це чотири у кубі. Тоді так і пишемо мінус чотири ігрек, і все це у третьому степені дорівнює. Спочатку треба записати, так як у нас різниця кубів, в маленьких дужках пишемо перше число мінус друге число. нуль цілих п'ять десятих b відняти чотири ігрек. Закриваємо дужки, відкриваємо, і тепер треба записати формулу неповного квадрата суми. Розписуємо це. нуль цілих п'ять десятих b треба возвести до квадрату. Записуємо нуль цілих п'ять десятих у квадраті, це буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, тому що п'ять у п'ять – двадцять п'ять, і два знака треба відокремити. B у квадраті. Тепер треба нам додати перше число помножити на друге число. нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири. Давайте це запишемо. нуль цілих п'ять десятих помножити на чотири. п'ять помножити на чотири – це буде двадцять. І один знак треба відокремити. Ми отримаємо в результаті два. два бе ігрек і плюс квадрат другого числа. чотири у квадраті – це шістнадцять. Y у квадраті. Отже, ми з вами розв'язали четвертий приклад. Переходимо до виконання п'ятого прикладу. Бачимо тисячу. Тисяча – це десять у кубі. Дорівнює одиниця у кубі, тому що біля одинички ми можемо поставити куб, це буде одиниця. Вмісто тисячі пишемо десять ем у кубі. Розписуємо формулу.
Сума кубів двох виразів. Тоді у нас буде сума першого числа і другого числа. Перше число один плюс десять ем помножити. Тепер неповна, неповний квадрат різниці двох виразів. Одиниця у квадраті буде один. Відняти перше число на друге, десять ем помножити на один, це буде десять ем, плюс квадрат другого числа сто ем у квадраті, це десять ем у квадраті, це буде сто ем у квадраті. П'яту формулу подолали. Переходимо до шостої. Тут у нас виникають дробі. одна двадцять п'ята. Ми пам'ятаємо, що сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять – це у нас п'ять у кубі, а двісті шістнадцять – це шість у кубі, шість у третьому степені. Що ж, працюємо. Вмісто одної сто двадцять п'ятої записуємо одна п'ята, одна п'ята, а і все це у третьому степені. Мінус одна двісті шістнадцята запишемо як одна шоста b, і все це у третьому степені. Дорівнює. Тепер треба записати перше число, відняти друге число. одна п'ята а відняти одну шосту b. Це маленькі дужки. В других дужках великих треба записати неповний квадрат суми цих же виразів. Перше число у квадраті, одна п'ята у квадраті, це буде одна двадцять п'ята а у квадраті. Далі додати перше число на друге, тоді один помножити на один – це буде один чисельнику, п'ять помножити на шість – це буде тридцять, одна тридцята а б. І треба дописати квадрат другого числа. одна шоста у квадраті – це буде одна тридцять шоста b у квадраті. Закриваємо дужки. Виконали. Ми виконали з вами номер вісімсот п'ятнадцять. Знайшли суму і різницю двох виразів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.